Доброго дня всім! Вот наш любимий ALDI. Цей магазинчик. Йдемо, значить, оцінювати ціни в бельгійських супермаркетах. Значить, магазин ALDI у нас, скажу відразу, не сильно вигідний. В другому відео або продовженні цього відео у нас буде магазин, який самий вигідніший, який я особисто обожнюю. Що тут у нас, значить, є по акції у нас от, за 3 євро отакі от ківі. 6 плюс 2, 8 штук. Я брав 12 штук за 3 євро, в Лідлі була акція 1 плюс 1. Уже не вигідно. Значить, морква у нас тут євро коштує за упаковочку 500 грамів. Банани євро 29. Пройдемося, значить, по фруктам. Малина у нас коштує за 250 грамів 3,79. Така от малинка. Дома я смакував кілограмами безкоштовно. Тут у нас ананаси 2,49, такі непогані. Кавун поштучно 6 євро коштує. О, так, там у нас також овочі, гранати 2 євро коштують, то таке. Ну, такий от капуста, що це таке? Євро 39, це є сельдерей. Так, що тут ще такого цікавого підсняти? О, м'ясні позиції. Ну от, куряче філе кілограм 8,49. Зараз буде Lidl, побачимо, скільки коштує воно. Відразу говорю, в Lidl дешевше. Ну от, така філешка коштує 600 грамів за 7 євро. 11,60, хоча нормальна ціна це 10 євро за кілограм. Різні такі мікси є, BBQ-шні, 8,49 за упаковочку 600 грамів. Крила курячі коштують 4,19. Фарш у нас коштує от, свинини з говядиною трошки 7,39, 200 грамів. Також дорого. Буде конкурент, якого дешевше. Взагалі м'ясні вироби вигідніше купувати в спеціалізованих магазинах. Є тут такі магазини, які продають тільки м'ясо, і там вигідно. Припустимо, у нас тут дві ковбаски такі за 2,89. Ну, акція. Мінус 4 цента. Таку ковбаску. Макарони. Макарони у нас є от такі подешевші, 52 цента коштують. Ну, я вживаю зараз Барілу. Не знаю, що тут представлена ця фірма. Я не бачив.
Рис кілограм ось такий. До речі, рис непоганий. Тому що я брав рис погірший за 89 центів. Це непогана ціна для цього рису. Так. Що ще у нас такого цікавого? Яйця. За 6 штук 2,50. Ну, загалом ціна має бути 2,50. За 12 штук 2,39 ось. Ось це нормальна ціна. Більш-менш. Яйця такі коштують 2,40, 2,50 за 12 штук. 12-10 штук. Хліб. Хліб у нас різниця. Є хліб 800 грам 2 євро. Є хліб тостовий за 89 центів. Ось такий білий. Ну, я такий беру. Хороший смачний хліб. Мене влаштовує. Багети євро 50 за багет. Ну, кава цікава, кава будь-де, вона примірно в однакову ціну йде. Там можна взяти капсульна кава. Різні круасани. Йдемо далі. Йдемо далі. Що у нас цікаве ще? Олія у нас буде коштувати, сама дешевша олія у нас коштує 2 євро. Ті там є по 3 євро. Є ось оливкова олія. За 8,50. Значить, молоко у нас євро 29 за літр. Молоко в районі єврика і коштує. Шоколад бельгійський у нас коштує євро 70. Не знаю цю фірму. Є у нас фірма більш цікавіша, більш популярна. Я її тут не бачу. Ось така. З слоником Côte d'Or. 3 євро за 8 цукерок. Ну, така вона преміальна, я вважаю, дорога фірма відносно. Тобто товар везуть. Далі у нас бургери різні, там, припустимо, два бургера 2 євро. Ну, я не смакував їх, ну такі нормальні, такого виду. Салат буде коштувати 3 євро. Готовий салат, все, засипав їх. Таке здорове харчування. Тут у нас відділ з різними солодощами. Такі бельгійські вафлі коштують євро 65, але є більш вигідніші бельгійські вафлі. Значить, там можна взяти за 2 євро 600 грамів. Це такі вафлі більш преміальні. Ось ці солодощі смачні. Я смакував такі трубочки. Непогані, 3,59 коштують. Потім у нас ось про які я вафлі говорю. Євро 79. Така от упаковочка вафель бельгійських. Ну, це не найкращі. Ось такі в шоколаді смачніші будуть. Тут у нас 2,19 вони коштують. А взагалі у нас ось такі от вафлі. Одна на шоколаді, одна ні. Євро 79 за пів кілограма. Що доволі непогано. Я вважаю, вистачає їх надовго. Потім. Чіпси. Така от пачка, ти можеш взяти відразу. Тут скільки у нас? 6. 20 пачок виходить у нас тут за 3,59. Можна спробувати різні смаки. Ну, цікаві такі позиції є. Я їх, звичайно, не вживаю чіпси також. Ну, основні продукти пройшлися по ALDI. Що ще такого показати цікавого? Також для порівняння, діти бігають. Значить, картопля фрі 2,50, 2,5 кг. Дуже якісний і смачний напівфабрикат. Взяв, розігрів, піджарив і все, і готова картопля, і будто ти її тільки що піджарив. Так, солодощі такі різні. За 600 грамів свіже готових млинців. Євро 69. Еклери 2,59, 2 еклери у нас тут коштують. Це якісь тарталеточки 2,70. Рюкзак 20 євро. Самий звичайний рюкзак такий. Не скажу, що він екстра якості. Валізка 50 євро. Бачили і краще. Там є магазин Action, там вигідніше взяти валізку. Ну, от і 3 сосиски 4 євро. Ну, це дорого. Це дорого, я вважаю. Торт за 6 євро. Це також. Потім у нас сири. Різний сир, я сир вживаю, але вам покажу. 2,75 по акції за 250 грамів, 200 грамів. Сир у нас 2,30, в районі 2 євро можна взяти. 2,25 за 300 грам сиру такий ALDI голландської. Різні нарізки. Євро 75 такий бекончик. 5 євро майже такі нарізка.
Такі нарізки різні ковбасні. За 2 євро 150 грамів. В цілому, завершимо пивом. По пиву що можна сказати? Зайшов сюди в цей магазин заради ось цього пива Hopville. Значить, бельгійське пиво, преміум якості, по, як я говорю, народній ціні, люблю говорити, за 49 центів єврик літр. Смачне пиво доволі, я скажу, ну, тобто, якщо зрівнювати з іншими навіть дорожчими пивами, воно смачне і якісне. Так що, ну, такі паки Кока-Коли ще у нас є різні. Так що в цілому, картинка має скластися про магазин у нас ALDI. І 50 центів енергетик. Наступне відео буде у нас про магазин Lidl. Так що так от.